Всім привіт! Це друга частина розпаковки матеріалів з Тему та Аліекспрес. Зазвичай це все матеріали для виготовлення брошок. Починаємо. Так, дивимося. І, до речі, якщо вас щось цікавить, то пишіть в коментарях, я дам посилання на той чи інший товар. Це в нас фетр для виготовлення брошок. Досить твердий, гарний. Я вже його замовляю другий раз, мені подобається. Також його можна покрасити в різні кольори. Так, це теж фетр, це вже тонший трошки, 1 мм. Ну, досить тонкий. Я бачу, досить тонкий, м'який. Теж його можна десь використати. Ну, його тут дуже багато. Так, далі. Далі це в нас сумочки для брошок. У них зразу є додаткова зав'язочка. Будемо пакувати. <coughs> Далі. Це в нас фурнітура на кристали. Кристали я вже вам показувала. А це вже ці кіхті на кристали в срібному і золотому кольорі. Так, далі. Так, далі це йдуть отакі колечка на цепочку. А це вже сама цепочка. Це я буду виготовляти брошки. На цепочці їх можна буде в машину навіть. Вішати в машину. Далі. Це теж для брошок в машину. Такі китиці. Зразу для цієї цепочки. Так, далі. Це ще паєтки. Один колір більш хакі, один світліший. Це є розмір 4 мм.
Це є бісер-рубка велика. Так, це також стрази, такі на стрічці. Червоні менший розмір 2 мм і золоті більший. Так, це в нас нитка для бісеру. Фірма Міюки, одиничка.
Дивишся?
Тоненька, зараз перевіримо. Нитка є досить міцна. Добре. Так, далі. Це в нас теж такі бусини на стрічці.
Ще є.
Далі.
Ще є прикол,
Це є штучне волосся. <clears throat> Я планую зробити брошки-мотанки, щоб в них вони виглядали більш натурально, як мотанка з таким волоссям натуральним. І останній лот – це в мене буси, такі дуже сяючі. До речі, вони мені прийшли в подарунок. Їх тут багато штук, різні кольори. Це розмір, здається, 3 мм. Бачите, всього, кожного кольору по одній штуці. Гарні товари. Все, будемо виготовляти. Па-па!